Ще раз добрий день. Розпочинаємо наш брифінг. Е, Хотів би поінформувати вас е, про те, що двадцять п'ятого квітня у контексті домовленостей, досягнутих міністром закордонних справ України Леонідом Кожарою зі своїм польським колегою, відбувся спільний робочий візит в Україну міністрів закордонних справ Республіки Польща Радослава Сікорського, Литовської Республіки Лінаса Лінкявічуса, Королівства Нідерланди Франса Тіммерманса та міністра європейських справ Королівства Данія Ніколя Вамена. Ключовим моментом візиту було обговорення з керівництвом України основних результатів та подальших кроків щодо виконання домовленостей, досягнутих в ході шістнадцятого саміту Україна-ЄС в лютому цього року, та спрямованих на створення належних умов для підписання угоди про асоціацію між Україною та ЄС. Візит став підтвердженням налаштованості Євросоюзу рухатися до підписання угоди про асоціацію з Україною, яка розглядається як основний чинник успішності зовнішньої політики ЄС в регіоні Східного партнерства. У цьому контексті Європейський Союз готовий докладати максимальних зусиль та надавати відповідну підтримку Україні. Сторони домовилися продовжувати активну взаємодію на всіх рівнях з актуальних питань двостороннього порядку денного з метою досягнення спільної мети підписання угоди про асоціацію між Україною та ЄС під час Вільнюського саміту Східного партнерства в листопаді цього року. двадцять шостого квітня відбувся робочий візит міністра закордонних справ України Леоніда Кожари до Республіки Австрія. В ході візиту керівник зовнішньополітичного відомства України провів переговори з віце-канцлером, федеральним міністром з європейських і міжнародних справ Австрії Міхаелем Швіндельгером. Під час зустрічі був обговорений широкий спектр питань українсько-австрійських відносин. Зокрема, було узгоджено графік двосторонніх візитів на дві тисячі тринадцятий рік. Віце-канцлер Австрії висловив підтримку України у контексті підписання угоди про асоціацію між Україною та ЄС в ході третього саміту Східного партнерства у Вільнюсі. Глава зовнішньополітичного відомства Австрії підкреслив зацікавленість австрійської сторони у налагодженні більш тісного співробітництва з Україною у сфері диверсифікації джерел енергопостачання, <clears throat> енергозбереження, відновлюваної енергетики. Під час перебування у Відні Леонід Кожара також провів зустріч з генеральним директором Міжнародного агентства з атомної енергії Юкією Амано, в ході якої було обговорено перспективи зміцнення співробітництва України з МАГАТЕ.
Хотів би зауважити, що ця зустріч відбулася саме у день річниці Чорнобильської трагедії. Того ж дня діючий е, глава О Б С Є оприлюднив заяву, в якій вшанував двадцять сьому річницю Чорнобильської трагедії, висловивши шану усім постраждалим, включаючи працівників атомної станції та ліквідаторів, котрі першими стали на боротьбу з наслідками аварії. Міністр закликав до збереження міжнародної єдності та солідарності у подоланні наслідків Чорнобильської катастрофи, а також у попередженні подібних трагедій у майбутньому. Леонід Кожара висловив подяку всім державам-донорам чорнобильських проєктів, які своїм прикладом демонструють здатність міжнародного співтовариства успішно працювати разом з метою забезпечення ядерної безпеки. двадцять третього — двадцять четвертого квітня секретар Ради національної безпеки і оборони Андрій Клюєв здійснив візит до інституцій Є С у Брюсселі, в ході якого провів зустріч з комісаром Є С з питань розширення та європейської політики сусідства Штефаном Фюле, комісаром Є С з питань торгівлі Карлом де Гухтом, президентом Європейського парламенту Мартіном Шульцем, а також спеціальними уповноваженими Європейського парламенту Петом Коксом та Олександром Кваснєвським. Під час зустрічі сторони обговорили низку актуальних, актуальних питань двосторонньої співпраці, насамперед в контексті підготовки до підписання угоди про асоціацію Україна-Є С під час саміту Східного партнерства у Вільнюсі, в тому числі і подальший алгоритм взаємодії з дуетом Кокс-Кваснєвський. За підсумками переговорів сторона Є С підтвердила конструктивну налаштованість на продовження руху в напрямку підписання угоди про асоціацію, а також позитивно оцінила зусилля України у здійсненні відповідних реформ, в тому числі визначених порядком денних, денним Асоціації Україна-Є С. Якщо говорити про прогрес України загалом на шляху до підписання угоди, хотів би зазначити, що відповідно до домовленостей, досягнутих за результатами шістнадцятого саміту Україна-Є С, продовжується активна робота, спрямована на забезпечення підписання угоди про асоціацію у Вільнюсі в листопаді цього року. Українська сторона докладає всіх зусиль з метою виконання узгоджених зі стороною Є С кроків у цьому контексті. Між сторонами налагоджено ефективний канал комунікації на всіх рівнях з актуальних питань двостороннього порядку денного. Про результати вжитих заходів Україна регулярно інформує сторону Є С. Так, зокрема, сімнадцятого і двадцять другого квітня були надіслані листи міністра закордонних справ України на адресу Верховного високого представника Є С з питань зовнішньої та безпекової політики Кетрін Ештон, комісара Є С з питань розширення та європейської політики сусідства Штефана Фюле та міністрів закордонних справ держав-членів Є С. Питання перспектив укладення угоди про асоціацію було ключовим під час спільного візиту, як я вже зазначав, міністрів закордонних справ Польщі, Литви, Нідерландів і міністра європейських справ Данії, а також під час візиту секретаря Ер Ен Бе О Андрія Клюєва до Брюсселя. двадцять дев'ятого квітня розпочався і сьогодні триває візит до Брюсселя першого віце-прем'єр-міністра України Сергія Арбузова на чолі урядової делегації. Фактично цей візит започаткував новий формат широкомасштабних консультацій з європейськими інституціями на рівні першого віце-прем'єр-міністра, що свідчить, зокрема, про пріоритетне значення, яке надає уряд України та Європейський Союз питанню підготовки до підписання цього року угоди про асоціацію. Програма візиту урядової делегації на чолі з Сергієм Арбузовим наповнена багатьма важливими зустрічами з представниками Європейської комісії, зокрема членом Європейської комісії з питань фінансового програмування та бюджету Янушем Левандовським, віце-президентом Європейської комісії, членом Європейської комісії з економічних та фінансових питань Олі Реном, членом Європейської комісії з питань сільського господарства та розвитку сільської місцевості Дачіаном Чолошем, членом Європейської комісії з питань торгівлі Карлом де Гухтом та віце-президентом, членом Європейської комісії з питань міжінституційних інституційних відносин та управління Маро, Марошем Шефчовичем. Також під час візиту планується проведення заходу у форматі «Влада-бізнес» за участю першого віце-прем'єр-міністра України та керівників великих європейських компаній, членів Європейської бізнес-асоціації. Останні контакти на рівні уряду України та європейських інституцій підтверджують, що сторони налаштовані рухатися до підписання угоди про асоціацію в листопаді цього року. Європейський Союз в цілому позитивно оцінює кроки, що були зроблені українською владою в контексті виконання домовленостей за результатом шістнадцятого саміту Україна-Є С. Також хотів би поінформувати, що Україна знаходиться на завершальній стадії виконання першої законодавчої фази плану дій щодо лібералізації Є С візового режиму для України. З метою її остаточного завершення необхідно ухвалити відповідне законодавство у сферах боротьби з корупцією, захисту персональних даних та боротьби з дискримінацією. Наразі всі законопроекти знаходяться на розгляді Верховної Ради України. Зокрема, вісімнадцятого квітня Верховною Радою було прийнято низку законів, спрямованих на врегулювання відносин у сфері боротьби з корупцією. двадцять другого квітня відбулася відеоконференція зі стороною Є С, в ході якої було обговорено прийняті Верховною Радою законопроекти та розроблено алгоритм подальших кроків України, України у прийнятті антикорупційного законодавства.
Зокрема, сторони домовилися про передачу стороні Є С усіх законодавчих актів, прийнятих у сфері боротьби з корупцією, з метою проведення їх аналізу на відповідність європейським нормам. На сьогодні Міністерство закордонних справ здійснює підготовку третьої доповіді про прогрес України у виконанні першої законодавчої фази плану дій щодо лібералізації візового режиму для України, яку планується передати стороні Є С після остаточного ухвалення Верховною Радою України відповідного законодавства. шостого-дев'ятого травня міністр закордонних справ України Леонід Кожара відвідає з робочим візитом Сполучені Штати Америки. Програмою перебування у Нью-Йорку передбачено зустріч міністра із генеральним секретарем ООН Пан Гі Муном, брифінг у Раді безпеки ООН з метою представлення пріоритетів головування України в О Б С Є. Окремими елементами програми стануть зустрічі Леоніда Кожари в Генеральному консульстві України в Нью-Йорку із усиновленими українськими дітьми та їх американськими родинами, а також представниками української та єврейської громад С Ш А. На восьме травня у місті Вашингтон запланована зустріч міністра закордонних справ України з державним секретарем С Ш А Джоном Керрі. Міністр також візьме участь у слуханнях у Гельсінській комісії при Конгресі С Ш А з пріоритетних питань українського головування в О Б С Є, проведе зустрічі з членами Конгресу С Ш А, представниками бізнес-кіл та української діаспори С Ш А. Леонід Кожара проведе зустріч із відповідними американськими структурами, у тому числі представниками Національної паркової служби С Ш А для обговорення питання спорудження у місті Вашингтон пам'ятника жертвам Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років в Україні. Глава українського М З С також виступить з промовою на круглому столі, організованому Національним демократичним інститутом, та проведе зустрічі з президентом цього закладу, колишнім держсекретарем С Ш А Мадлен Олбрайт. двадцять шостого квітня, в Міжнародний день інтелектуальної власності, у Дипломатичній академії при М З С України відбувся круглий стіл на тему вдосконалення системи захисту прав інтелектуальної власності. Захід був організований Міністерством закордонних справ України спільно з Державною службою інтелектуальної власності України. У круглому столі взяли участь заступник міністра, керівник апарату М З С Андрій Олефіров, голова Державної служби інтелектуальної власності Микола Ковіня, керівник групи радників служби віце-прем'єр-міністра Грищенка Олег Волошин, представники Генеральної прокуратури України, Міністерства доходів і зборів, компаній правовласників та посередників, Американської торговельної палати, Американсько-української бізнес-ради, а також Посольства С Ш А в Україні.
Було обговорено широке коло питань захисту прав інтелектуальної власності в Україні, зокрема вдосконалення законодавства, обізнаність учасників ринку та їх співробітництво з причетними державними органами. Всіма учасниками заходу було відзначено прогрес України у згаданій сфері. Підкреслено, що основною основою сучасної економіки є інновації та новаторські ідеї, реалізація яких неможлива без е, наявності ефективної системи захисту прав інтелектуальної власності. Особлива увага була приділена необхідності організації інформаційно-роз'яснювальної роботи щодо згаданої проблеми. В ході роботи круглого столу було також наголошено на необхідності більш тісної взаємодії між органами виконавчої влади та приватним сектором з метою запобігання порушенням прав інтелектуальної власності. двадцять шостого квітня в ході е, візиту заступника міністра закордонних справ України Віктора Майка до Китайської Народної Республіки відбулася його зустріч з міністром закордонних справ Китаю Ван Ї, в ході якої сторони обговорили е, графік візитів на поточний рік, а також можливі терміни проведення в Пекіні другого засідання міжурядової українсько-китайської комісії зі співробітництва. В ході зустрічі були порушені питання співпраці практично у всіх сферах співробітництва та підтверджено обопільну зацікавленість у підтриманні високої динаміки взаємодії на рівні глав та структурних підрозділів М З С двох держав. Окремо співрозмовники е, відзначили важливість продовження тісної співпраці в рамках О О Н та інших міжнародних організацій. Віктор Майко передав міністру закордонних справ Китаю запрошення глави зовнішньополітичного відомства України Леоніда Кожари відвідати з візитом нашу державу. двадцять восьмого квітня Віктор Майко також взяв участь у сьомій міністерській конференції спільноти демократій, що відбулася в столиці Монголії Улан-Батор. В рамках візиту Віктор Майко провів зустріч з міністром закордонних справ Монголії Лувсанбанданом Болдом, в ході якої відзначено позитивну динаміку української монгольської співпраці, особливо після проведення у червні дві тисячі одинадцятого року державного візиту президента Монголії в Україну. Сторони погодилися прискорити підготовку до проведення шостого засідання Українсько-монгольської комісії з торговельно-економічного співробітництва та науково-технічного співробітництва. Віктор Майко поінформував співрозмовника про пріоритети головування України в О Б С Є та передав запрошення діючого голови О Б С Є Леоніда Кожари взяти участь у заходах українського головування, зокрема в міжнародній конференції високого рівня з протидії торгівлі людьми, яка відбудеться десятого-одинадцятого червня у Києві, та молодіжному саміті О Б С Є у серпні цього року в Криму.
Заступник міністра закордонних справ України також від імені глави М З С України запросив міністра закордонних справ Монголії відвідати Україну з офіційним візитом. Того ж дня Віктор Майко провів зустрічі з заступником міністра оборони Монголії, співголовою Міжурядової українсько-монгольської комісії з питань військового та військово-технічного співробітництва Вірмедом Татуром, під час якої обговорювалося питання двосторонньої співпраці у військовій та військово-технічній сферах, зокрема взаємодії в рамках міжнародних миротворчих операцій та підготовки військових кадрів. Того ж дня Віктор Майко провів зустрічі з державним секретарем М З С Республіки Польща Єжи Помяновським та державним міністром Угорщини Жолтом Неметом, в ході яких було обговорено порядок денний двосторонніх відносин. Польська та угорська сторони також були запрошені взяти участь у міжнародній конференції високого рівня з протидії торгівлі людьми, яка, як я вже сказав, відбудеться на початку червня у Києві в рамках головування України в О Б С Є. двадцять третього — двадцять четвертого квітня е, спеціальний представник діючого голови О Б С Є з питань конфліктів Андрій Дещиця відвідав Республіку Молдова. Перебуваючи в Кишиневі, він взяв участь в офіційних заходах з нагоди двадцятиріччя місії О Б С Є в Молдові і передав вітання від імені діючого голови О Б С Є, міністра закордонних справ України Леоніда Кожари та сподівання, що завдяки наполегливій роботі місії О Б С Є в Молдові будуть вирішуватися практичні питання, спрямовані на зміцнення довіри між обома берегами Дністра, миру і стабільності в регіоні. Протягом візиту Андрій Дещиця провів зустрічі з політичними представниками Молдови та Придністров'я у переговорному процесі з придністровського врегулювання Євгеном Карповим та Ніною Штанським. У ході цих зустрічей були обговорені пропозиції сторін щодо формування порядку денного наступного раунду переговорів у форматі п'ять плюс два, який відбудеться за ініціативи українського головування двадцять третього — двадцять четвертого травня в Одесі. Відбулася також поїздка спецпредставника до міста Рибниця в Дністровському регіоні Республіки Молдова, в ході якої йшлося про реалізацію проєктів у контексті розвитку заходів довіри між двома берегами Дністра. Учора, двадцять дев'ятого квітня, Андрій Дещиця також здійснив візит до Лондона для проведення консультацій в М З С Великої Британії та засідання круглого столу з питань врегулювання тривалих конфліктів на просторі О Б С Є.
двадцять третього квітня Ем Зе Ес було забезпечено повернення на батьківщину п'яти громадян України в рамках евакуаційних заходів щодо наших співвітчизників, які перебувають на території Сирії. Евакуація здійснювалася через територію Лівану з подальшою відправкою в Україну регулярним авіарейсом за маршрутом Бейрут-Київ. Організація евакуаційних заходів забезпечувалася посольством України в Сирії у координації з нашою дипустановою в Лівані. Фінансування транспортних видатків було здійснено за рахунок Ем Зе Ес. Нашим співвітчизникам, які прибули в міжнародний аеропорт Бориспіль, було надано всебічне сприяння під час проходження прикордонних та митних процедур, а також їх подальшому слідуванню до місць проживання в Україні. Також за вказаним маршрутом на сьогодні, тридцяте квітня, запланована відправка на батьківщину ще однієї української родини, шість осіб, яка через безпекові чинники не змогла дістатися до Бейрута під час проведення евакуації двадцять третього квітня. Крім того, двадцять четвертого — двадцять п'ятого квітня було проведено евакуацію ще двадцять одного українця. Вивезення цієї групи здійснювалося двадцять четвертого квітня літаком Міністерства надзвичайних ситуацій Російської Федерації за маршрутом міжнародний аеропорт Латакія, аеропорт Домодєдово, Москва. Після прибуття до Москви нашим співвітчизникам було надано сприяння посольством України в Російській Федерації під час проходження прикордонних та митних процедур в міжнародному аеропорту Домодєдово, а також їх розміщення у готелі до наступного дня, коли їх було відправлено до місць проживання в Україні залізничним транспортом. Таким чином, загалом, у зв'язку з ескалацією сирійського конфлікту, починаючи з дві тисячі одинадцятого року, з території Сирії е, Міністерством закордонних справ було евакуйовано шістсот громадян України. Ця цифра – це включно з шістьма особами, які прибувають сьогодні. Будь ласка, якщо є питання, то відповім.
Якщо можливо, невелике уточнення щодо наступного раунду переговорів е, у форматі п'ять плюс два по вирішенню Придністровського конфлікту в Одесі, яку буде позицію обіймати М З С України?
Ну, як я вже сказав, наступний е, раунд переговорів е, е, Ем Зе Ес зараз готує. Саме з цією метою здійснюються, здійснюються візити е, Андрія Дещиці, представника діючого голови О Б С Є. І українське головування продовжує роботу з метою налагодження прямого діалогу між сторонами і готове надати максимальне сприяння для організації згаданого засідання. Це засідання у, в Одесі, яке відбудеться двадцять третього — двадцять четвертого травня, пройде за участю політичних представників у переговорному процесі від молдовської і придністровської сторін, а також представників від посередників, як ви знаєте, це О Б С Є, Україна, Російська Федерація, а також спостерігачів С Ш А та Європейський Союз. Будь ласка.
Радіо Свобода, Богдана Костюк. Як би ви прокоментували сьогоднішнє рішення Європейського суду з прав людини по справі Тимошенко?
Ну, нам відомо, що буквально щойно годину тому було оприлюднено у Страсбурзі рішення Європейського суду з прав людини, яке стосується окремих аспектів у справі колишнього прем'єр-міністра України Юлії Тимошенко. Згідно з існуючою процедурою, це рішення буде направлене урядовому уповноваженому у справах Європейського суду з прав людини, який забезпечує представництво України в Європейському суді. І саме він розглядатиме це рішення по суті і пізніше оприлюднюватиме юридичну позицію.
А як це рішення відіб'ється на, ну, зокрема, переговорах України щодо асоціації з Європейським Союзом і взагалі на переговорний процес з Євросоюзом?
Я не можу говорити про те, як воно відіб'ється. Спочатку мають його вивчити, це рішення мають вивчити ті, кому належить його вивчити і оприлюднити, оприлюднити юридичну позицію.
Ну, спрогнозувати можна.
У нас
Скажіть, будь ласка, після обстрілу літака над Сирією з російськими туристами, чи буде вводити М З С України якісь обмеження чи рекомендації щодо польотів над гарячими точками?
щодо польотів?
Так.
Ну, я хочу сказати, що у нас діє, діють рекомендації щодо, в тому числі і щодо Сирії. І Міністерство закордонних справ неодноразово звертало увагу наших громадян щодо і застереження щодо поїздок до цієї країни, оскільки з огляду на безпекову ситуацію в цьому регіоні. Щодо польотів, я думаю, що це ви звертаєтесь трошки не за адресою, Міністерство закордонних справ не керує польотами.
Але взагалі рекомендації.
Ми оприлюднюємо рекомендації щодо громадян України. Тобто громадянам ми свої рекомендації висловили.
А, чи відомо вам про ситуацію з українськими моряками на судні «Дарт», яке стоїть біля берегів Куби? Якщо, якщо у вас є така інформація, можете прокоментувати, які кроки М З С вживає?
Е, Наразі в мене немає інформації про це судно. Якщо у вас є якась детальніша інформація, будь ласка, надайте нам, ми дамо доручення посольству здійснити відповідні заходи. Якщо більше немає питань, я вас всіх вітаю з наступаючими святами. Бажаю вам, щоб вони пройшли для вас і для нас спокійно і тільки гарних новин. Дякую.